Обрали кращих. В Івано-Франківську відбувся завершальний етап обласного творчого конкурсу для талановитої молоді «Серцем єдиним. Ми Україна». Торік започаткований очільницею Прикарпаття Світланою Онищук. Змагання відбувались у три етапи – на рівні громад, районів і фінальна частина – масштабний гала-концерт, на якому за перемогу боролися 13 команд.
Наша команда з Вигодського ліцею, команда називається «Люди Титани». Ми підготували розповідь про батьків наших учнів, які зараз воюють. Ми сьогодні розповідаємо про них, і в кінці нашого номеру виступає, танцює наш герой своєю дружиною, який отримав поранення. Готувалися від лютого чи січня, навіть так. Було важко, довго, але ми впоралися і з нетерпінням чекаємо, щоб вже виступити, і чекаємо результатів.
Ми з Івано-Франківського фахового коледжу Львівського національного університету природокористування. Ми презентуємо номер про нашу Україну, про нашу націю. Насправді у нас такий перехід буде від раніших таких, коли у нас в Україні були трохи скрутні часи, до сьогодення, що наша Україна розцвітає і так само розцвітає наша нація. Надіюся, що буде так і надалі, що ми будемо тільки рости на краще. І що ми своїм номером хочемо показати, що Україна – це дуже сильний народ, і ми вистоїмо.
Старокосівська школа, Нескорені серця України. Ми презентуємо сьогодні танець, показ емблеми і потім спів і заключна частина. Можна сказати, що від лютого готувалися. Займали перше місце у районі і тепер приїхали на обласний виступ. Надіємося, що виграємо.
На переможців конкурсу чекають цінні подарунки та відпочинок за кордоном. Таку підтримку надають міжнародні партнери з різних країн.
Велика кількість донорів з різних країн відгукнулися, щоб наші діточки мали можливість оздоровитися, поїхати в іншу країну і бути тими послами миру, розказати про реальність справ в країні, де йде війна. Це є Хорватія, це є Австрія, це є Румунія, це є Угорщина, це є Німеччина.
За підсумками суддівського голосування, гран-прі здобула команда «Зерна майбутнього» Івано-Франківського фахового коледжу Львівського національного університету природокористування. Перше місце розділили команди «Єдність» Коломийського ліцею номер 4 імені Сергія Лисенка та «Люди-титани» Вигодського ліцею. Друге місце у команди «Бережа» Обертинського ліцею. Третє місце посіли команда «Незламне дитинство» Голівської гімназії, «Крила надії» Отинійського ліцею, команди «Лицарі Чану» ліцею номер 20 Івано-Франківської міської ради та «Серця поколінь» Рогатинського аграрного фахового коледжу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».